Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. І таким чином підтримуєте наш проект. А далі маємо можливість поспілкуватися із експертом з кібербезпеки. Віталій Якушев вийшов з нами на зв'язок. І з паном Віталієм поспілкуємося про ситуацію довкола Київстару, адже сьогодні 24 мільйони абонентів Київстару виявилися поза зоною досяжності. І про це безпосередньо запитаємо пана Віталія, як так могло трапитися. Отож, вітання, пане Віталію, чи чуєте нас?
Доброго дня, чую.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і обговорити цю актуальну тему. Тож, мабуть, наймасштабніший збій в історії України щодо якраз і інтернету, і телефонного, мобільного зв'язку. Спочатку багато українців, хто користувався Київстаром, ще зранку побачили, що немає мобільного, хоча домашній інтернет працював. Згодом почав зникати і домашній інтернет. Згодом виявилося, що і в деяких містах не працює система оповіщення про повітряні тривоги. Це теж, виявляється, пов'язано з Київстаром. В інших містах теж якісь проблеми були із освітленням. І згодом також проблеми почали виникати в інших мобільних операторів через те, що багато українців згадали, що в них є ще одна сімка, і вони переключилися чи на lifecell, чи на Vodafone, і теж почали виникати проблеми. Але цікаво, чи і вже з'явилася інформація, зокрема і від Київстару, генеральний директор заявив про те, що внаслідок хакерської атаки була частково зруйнована IT-інфраструктура цієї компанії. Ну і поки що невідомо, коли відновиться цей зв'язок, і телефонний, і мобільний. Ну і вже СБУ теж розпочало кілька проваджень через те, що сталося довкола Київстару. Але хочемо почути вашу думку як кіберфахівця, то чи дійсно це міг бути такий хакерський набіг чи хакерська атака на Київстар, чи могла вона бути зовні, чи все-таки теж хтось мусив бути зсередини для того, щоб запустити такі проблеми, адже зараз теж знаємо, що є проблеми із зняттям готівки, з розрахунками терміналами. Багато хто виявився не готовий до такої ситуації, хоча пам'ятаємо минулу зиму, але цьогоріч рашисти, бачимо, почали бити в іншій галузі. Тож, пане Віталію, будь ласка, вам слово, розкажіть, що ви думаєте стосовно цього, чи дійсно це були хакери, чи дійсно це могла бути саме якась хакерська група із Росії?
Ну, хто це був, покаже, скоріше за все, розслідування, яке буде, як завжди, десь декілька тижнів або навіть місяців проходити і буде по шматочкам виявляти, як ця атака починалася, як вона продовжувалася і чим вона закінчилася. Ми можемо тільки фантазувати, але щоб не, скажімо так, поплюжити репутацію компанії і спеціалістів, я б краще утримався від таких фантазій. Про те, що це могла бути хакерська атака, так, це могла бути хакерська атака, тому що технології, які використовує будь-який телеком-оператор, це там 80, може 90% технологій – це звичайні IT-технології, ті ж самі сервери, ті ж самі комутатори, маршрутизатори. І тільки частина – це комутаційне обладнання, яке займається вже безпосередньо мобільним зв'язком. І саме на ті наслідки, які зараз є, схоже на те, що зламали і комутаційну цю мережу, технологічну мережу, і ІТ-інфраструктуру, яка відповідає за тих же провідних, цих дротових провайдерів, які також перестали працювати. Тобто це дуже велика, дійсна масована атака, вона виконана дуже професійно, тобто можемо бачити, що кваліфіковано. І я б суб'єктивно сказав, що це слід кібервійськ, тому що тут це не якісь комерційні хакери, які там шифрують інфраструктуру, вимагають викуп, а це саме був кібертероризм, акт кібертероризму, коли знищують інфраструктуру з максимальними наслідками, і через те, що знищили інфраструктуру комутаційну, а це специфічна, називаємо це так, специфічна інфраструктура, треба мати спеціалістів, які знаються на цьому, і вони на Росії є такі спеціалісти, тому що ми використовуємо там обладнання як Huawei, Ericsson, які також добре відомі телеком-спеціалістам і на Росії. Скоріше за все, чому я кажу, що з кібервійська, тому що підключали дуже багато спеціалістів, а комерційні хакери такого не роблять, тому що вони злочинці і вони не підключають якихось там спеціалістів з інших сфер, а ось кібервійська можуть підключати, і це дуже на це схоже, що вони підключали. Чи мали вони інсайдерів всередині, знову ж таки, слідство покаже, теоретично все могло бути.
Пане Віталію, я от ця знищена чи пошкоджена інфраструктура, то скільки часу може знадобитися для того, щоб її відновити, наскільки це загалом реально, і чи, якщо говорити, зокрема, про сервери, чи це йдеться про сервери, чи є якісь резервні сервери в Київстару, знаємо, що ви там працювали, чи можете поділитися такою інформацією?
Так, різні варіанти кібератак розглядаються завжди, і під них будуються резервні копії, резервні потужності. Але якщо, я ж кажу, досвідчені і висококваліфіковані хакери атакували, то вони могли розібратися з цими процесами, які відбуваються, і або видалити резервні копії, або пошкодити їх, що або унеможливлює, але або набагато ускладнює відновлення інфраструктури. І через те, що ось вони там більше 12 годин, ну, майже 12 годин не можуть відновитися, це каже про те, що дійсно з резервними копіями є проблема. Тобто це дуже, дуже кваліфіковано було зроблено. Тобто це не школярі, які там на сайтах змінюють картинку. І знову ж таки, мовчання зі сторони ворога каже про те, що це були не якісь там школярі, які обов'язково похвалилися в інтернеті, що вони це зробили, а що це робила професійна, це кіберармія, кібервійська, які є в составі або ГРУ, або ФСБ Російської Федерації.
Цікаво, чи можна було запобігти цій кібератаці і тим російським військам, кібервійськам якось запропонувати контрукраїнські кібервійська?
Ну, про кібервійська України я не можу нічого сказати, тому що ще там 2 роки тому їх просто не було фізично в Україні. Чи є вони зараз, це, скоріш за все, секретна інформація, я не можу коментувати це, на жаль. А з точки зору, чи можна цьому запобігти, так, в принципі, зараз сучасні тренди кіберзахисту – це не відбити кібератаку, а максимально швидко її задетектувати, тобто її визначити, і вже заблокувати, або ж, якщо варіант вже атака сталася, то не максимально швидко відновитися. Тому що 100% захисту від кібератак ніхто гарантувати не може. Будь-яку компанію у світі можна зламати, будь-яку. Тобто немає компанії, яка захищена на 100%. Це може бути там тільки невловимий Джо, як в тому анекдоті, який поки що нікому не потрібний. Якщо компанія є об'єктом критичної інфраструктури, а Київстар – це дуже ласий шматочок серед об'єктів критичної інфраструктури, який цікавий кібервійськам Російської Федерації. До цього вони також успішно ламали енергетичні компанії в Україні, які також є ласим шматочком, тому що за допомогою зламів таких компаній можна залишити без електричества дуже багато громадян України. Тому треба, я б сказав, що можливо це перший крок, і компаніям критичної інфраструктури треба зараз дуже ретельно ставитися до кіберзахисту, моніторити всі аномальні якісь активності всередині або ззовні їх інфраструктур, тому що щось мені підказує, що це перший дзвіночок.
Пане Віталію, ну і про те, що ми згадували про нероботу системи оповіщень, а також терміналів, чи можете пояснити, яким чином Київстар причетний до цих галузей і наскільки це дійсно критично?
Деякі банкомати або термінали, які стоять в віддалених місцях, де не можна провести бездротовий інтернет, дротовий інтернет, перепрошую, то вони використовують модеми, GSM-модеми або модеми, 4G-модеми для зв'язку з інфраструктурою банків. Відповідно, дуже часто використовували через, там, можливо, краще покриття чи через там кращі тарифи, це вже там маркетингове питання, використовували саме модеми з сім-картками Київстару. На жаль, не робили, скажімо так, таких перевірки стійкості, там, щоб дві сімки було від різних операторів. Ну, скоріш за все, це навчить. Тобто ми, на жаль, у своєму прагненні до стійкості країни біжимо по граблях. Тобто спочатку ми отримуємо якісь проблеми, а потім починаємо їх вирішувати, а не наперед. Це, на жаль, так. І тому я думаю, що зараз і банкомати, і термінали, які будуть стояти вже там через півроку, умовно, вони вже будуть або з двома сім-картками, так, використовувати якісь альтернативні варіанти комунікації, окрім одного мобільного оператора.
Пане Віталію, ну також цікаво стосовно персональних даних користувачів, абонентів Київстару, чи могла ця атака якимось чином передати ці дані для нашого ворога? Ну, зокрема, чули вже коментар від генерального директора Київстара, який заявив, що ніби все в порядку і це неможливо. Чи погоджуєтеся ви з такими словами, чи все-таки якась загроза для цих даних існує у зв'язку з цією атакою?
Я, на жаль, не працював з приватними даними абонентів Київстар, коли працював в Київстарі, це було навіть давно, там 12 років тому. Я не можу сказати, наскільки інфраструктура порушена, яка ось зараз порушена і не працює, пов'язана з тими базами даних, де є персональні дані. Але я б не був на 100% впевнений, як генеральний директор Київстар, що вони не були скомпрометовані. Я б зачекався, все ж таки дочекався кінця відновлення, потім розслідування, і тільки потім вже заявляв, що там ніякі дані не постраждали. Але, ну, знаючи Україну, відповідальність за навіть виток персональних даних, на даний момент ця відповідальність майже нуль, то можна все, що завгодно заявляти, навіть якщо це витік цей був, нічого страшного для компанії, окрім репутаційних втрат, на жаль, не буде.
А що це може означати для якраз абонентів Київстару, якщо ці дані можуть потрапити до рук наших ворогів?
Ви знаєте, гірше вже не буде. Після того, як зламали дуже багато різних українських компаній з нашими персональними даними, ну, вони збагатять просто свої бази. Тобто вже такого якогось критичного чогось, це не медичні лабораторії, це там не якась інформація, номери телефонів, ім'я, прізвища, тарифи, ну кому тарифи це цікаві. Тобто, а імена телефонів і ПІБ, вони були в базах там великих логістичних компаній, які зламували, великих банків українських, які зламували. Тому трошки збагатять ту інформацію, яка в них вже була. Тут такого критичного, ну, окрім того, що знову постраждали громадяни України і знову відповідальність за цей злам у тих компаній, які зламали, буде нулю дорівнювати, я не бачу.
Пане Віталію, цікаво, коли виникає ось така проблема, така кібератака, то що варто найперше робити користувачам, зокрема, переходити на іншого оператора чи шукати якихось інших інтернет-послуг і загалом мобільних послуг?
По-перше, це показує, що треба мати таку, скажімо, сім-картку на всяк випадок, другу або третю, або там якусь з іншим оператором. Тобто полагатися на одного провайдера будь-яких сервісів в Україні під час повномасштабного вторгнення і кібервійни, яка вже триває майже 10 років, також не треба. Ось, це перше. Переходити на іншого оператора, а жоден оператор не застрахований. Я не буду навіть здивований, якщо завтра таким чином ляжуть інші наші національні мобільні оператори або навіть не мобільні. Тому тут це не допоможе. Якщо вам подобаються тарифи, там, покриття там, Київстару, ну, зачекатися, поки він відновиться, і користуватися далі. Тут, на жаль, гарантії ніхто не може дати, що завтра там Vodafone або lifecell, або інший оператор не буде скомпрометований і знову ж таки не буде там відновлюватися декілька днів або декілька годин. Тобто гарантію ніхто вам не дасть.
Ну і якщо підводити підсумок нашої розмови, то які б могли ще видати поради, чи можна бути готовим до таких кібератак, і загалом, якщо вони триватимуть, то скільки це може займати часу на відновлення і, зокрема, і цієї IT-інфраструктури, і поновлення інтернету, зв'язку в нашій країні?
Тут треба розуміти, що знову ж таки згадати січень 22-го року, коли були зламані дуже багато сайтів і різних інфраструктур державних органів України. Треба згадати 2014 рік, коли було зламано ЦВК. В 2015-2016 році енергетичні компанії, Прикарпаття Обленерго і Київенерго. Потім 17 рік НОТ-Петя або Петя А. У 2018 році заблокували велику атаку, яка також могла покласти інфраструктуру компанії України. Тобто тут треба розуміти, що кібератаки – це наше сьогодення, і не треба те, що там статися, не статися, вони обов'язково стануться. Обов'язково треба готуватися, бути готовими, знову ж таки, пам'ятати, що на 100% захиститися неможливо, пам'ятати, що кібербезпека – це процес, це не одноразова якась акція, треба вибудовувати свій кіберзахист від фундаменту до ризик-менеджменту і мати план А, план Б, план В і інші плани на відновлення інфраструктури після або під час таких масштабних кібератак. Будь-які компанії України, яка, по-перше, є об'єктом критичної інфраструктури, тобто від якої залежить життя, здоров'я або там, безпека нашої країни, а також великим компаніям, в яких є персональні дані або, в принципі, які є цікаві дані для нашого ворога. Тому жодна компанія не може зараз вважати себе захищеною і бути самовпевненою, що в неї все гаразд і вона на 100% захищена від таких подібних кібератак.
Пане Віталію, і насамкінець, на який розвиток подій у зв'язку з цією кібератакою на Київстар ви розраховуєте, очікуєте, чи можна зараз якісь певні кроки з боку, зокрема, росіян передбачити?
Ну, кроки позитивні, які я очікую, це знову сколихне тих, хто встиг розслабитися, пам'ятати, що завтра це може бути ви.
Угу.
Навіть, я кажу, з нульовою відповідальністю це велика репутаційна втрата для компанії, ну і також втрата грошей, обов'язково фінансові втрати. Не прямі, але фінансові втрати. По-друге, ну, знову ж таки, недооцінка ворога, а вона таки присутня. У нас, на жаль, і на полі бою інколи, і в кіберсвіті ми там завжди там кажуть, що у нас найкращі хакери, а там якісь там кіберчмоні. Ось вони показали, що якщо вважати їх кіберчмонями, то вони показують свої зуби. Ми також показуємо свої зуби, ми також атакуємо їх інфраструктуру. А хто ми, я не кажу не про себе, а волонтери, назвемо це так, і, можливо, структури всередині наших правоохоронних або силових відомств. Але треба пам'ятати, що для того, щоб бути успішним в будь-якій війні, потрібно не тільки вміти нападати, але й оборонятися. І тому чекати наступних кроків не треба чекати, вони 100% будуть. Треба бути до них готовими і пам'ятати, що наш захист в наших руках. Не сподіватися на Захід, не сподіватися на партнерів, сподіватися на себе, на свої сили. І в деяких питаннях ми вже набагато досвідченіші, ніж багато світових компаній або інших країн там, західного світу або східного.
Пане Віталію, а чи завдасть Україна якогось контрудару?
І українські айтівці.
Побачимо. Побачимо.
Раз зрозуміли, дякуємо вам за цю інформацію, за ці роз'яснення. Віталій Якушев, експерт з кібербезпеки, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, ми з ним поспілкувалися про наслідки хакерської атаки на IT-інфраструктуру Київстару, яка сьогодні трапилася зранку. На все добре.
Тримаємося.
На все добре.